Протягом минулої доби російські загарбники зазнали значних втрат. Зокрема, авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження військ противника та три удари по зенітно-ракетних комплексах. Завдяки роботі наших ракетно-артилерійських військ було уражено зокрема п'ять зенітних ракетних систем ворога, важку вогнеметну систему залпового вогню Сонцепьок, дві станції радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та п'ять районів зосередження окупантів. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок 1 серпня, такі українські воїни знищили 246 тисяч 690 окупантів. Російська армія втратила 4216 тисячі танків та 8205 тисяч бойових броньованих машин. Уражено 4839 тисячі артилерійських систем та 699 реактивних систем залпового вогню. Мінус 462 засоби протиповітряної оборони. Знищено 315 літаків та 311 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн уражено 7324 одиниці. триста мінус 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4027 безпілотних літальних апаратів ворога. Збуло 1347 крилатих ракет. Також ворог втратив 718 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.